Привіт, дівчатка! Це знову легка вишиванка. Сьогодні в мене презентація та порівняння одночасно двох заготовок на жіночі плаття на тканині габардин та на тканині на домотканому полотні. Як ви вже, напевно, здогадалися, праворуч від мене заготовка на тканині габардин білий. Білий габардин. Це заготовка на плаття «Темна ніч». Ось такі орнаменти, квіти і такі закручені листочки. Сьогодні одинакові я обрала друк одинаковий чорним кольором. Зараз дуже популярні оці моделі. Друк одним чорним кольором на білому полотні. Є і на кольорових тканинах такі друки. Ось, ось так виглядає справа габардин у нас. Темна ніч, заготовка на плаття. Зліва, ліворуч у мене заготовка. Буквально остання новинка, яка вийшла минулого тижня, і моя клієнточка постійно вже замовила цю модель. Жіноче плаття зоряне. Вона обрала домоткану тканину. Зоряне, ось такі орнаменти. Більше зірки, багато зірок. Хочу приблизити ближче, щоб ви побачили саму тканину, змогли порівняти. Тому що це постійне запитання задають мої покупці. Яка тканина краща? Як обрати, як визначитися з тканиною? Як бачимо, габардин праворуч, габардин біліший відтінок. Домоткане полотно тьмяніше, трішечки білого кольору, але воно трішечки тьмяніше. Щільність тканини можна побачити зблизька. Видно, що домоткана тканина, вона не є настільки щільною, як габардин.
До речі, хочу нагадати, що немає заготовок окремо для вишивки бісером на жіночий одяг чи чоловічі блузки. Одні й ті ж заготовки. Вишивають просто за вашим бажанням. Дехто по одних і тих самих заготовках вишиває нитками, інші вишивають бісером. Різних заготовок, ще раз наголошую, немає. Якщо вам це відео стало корисним, додавайте, підписуйтеся на мій канал, додавайте в друзі та діліться.